Обушки або кистені – один з найдавніших типів ударної зброї ближнього бою. Вони прив'язувалися за вушко до ремінців, прикріплених до короткої палиці або руки. Завдяки цьому можна було завдати раптових ударів по ворогу у будь-якому напрямку. Обушками користувалися як піші воїни, так і вершники. Вправний і швидкий удар міг оглушити противника. З'явився цей вид зброї в Київській Русі у X столітті. Набувши найбільшого поширення у 12-13 століттях, він проіснував у спорядженні війська до 14 століття. Найдавніші обушки робилися з рогу тварин, а з появою міцних обладунків цей матеріал замінили на метал, бронзу або залізо. У колекції Чернігівського історичного музею імені Василя Тарновського зберігається обушок, що походить з культурного шару, датованого першою половиною XI століття. Його знайшли 1984 року під час археологічних розкопок на Дитинці Чернігова під керівництвом Володимира Коваленка. Виготовлено обушок з рогу лося із застосуванням технік випилювання, сверління, шліфування. Відомий же він став завдяки зображенню на ньому тризуба Ярослава Мудрого. Як зауважує історик Олександр Бондар, на зброї такий тризуб може означати подарунок від князя. Це використовувалося в Україні, коли дарували зброю, як знак відваги чи вірності певній людині, або це може бути безпосередньо князівська зброя. У давньоруських письмових джерелах кистень не згаданий, і нам майже нічого не відомо про його бойове застосування. Лише одного разу бойова гиря зображена на мініатюрі Радзивілівського літопису в руках повсталих киян у сцені вбивства Ігоря Ольговича у 1147 році. Попри це, кистень радше належав до озброєння воїна, ніж мирного жителя.